Сьогоднішній мій репортаж буде архівним. Рівно рік тому савинські щедрувальники ходили по вулицям, оселям, підприємцям і заходили до всіх бажаючих, щоб пощедрувати, порадувати людей давнім звичаєм і збирали кошти на Зе Се У. Як це було, я пропоную вам подивитися.
Якось селищем ходили та щедрівочку зустріли.
До оселі нас пускайте, щедрувати дозволяйте.
Щедрий вечір, Новий рік, ми вітаємо усіх!
Будьте щедрі та багаті, пісні хай лунають в хаті.
Щедрівочка щедрувала, всі бажання загадала, щоб розквітла Україна, бо вона у нас єдина. Скоро буде мир у нас, вогник віри не погас. Ми щедруєм, вас вітаєм, і нашу землю тут ми прославляєм. Щастя й долі в вашу хату, щоби чарівних днів вас було багато. Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка.
А без меду не така.
Дайте нам п'ятака, кошти разом ми зберем, Зе Се У не підведем.
А кацапам, щоб на зло, повернулось все добро, щоб летіло і зривалось, і щоб кожному дісталось.
Українцям вільно жити, між собою нам дружити.
Зе Се У допомагати, в перемогу віру мати.
Щастя й долі в вашу хату, щоби чарівних днів вас було багато. На-на-на-на-на-на-на. Ми щедрівку вам співаєм, Зе Се У в ній прославляєм. Ми до перемоги йдем, Україну підіймем. Ми до перемоги йдем, Україну підіймем.
Старий рік же відступає, хай лихе він забирає, щастя й миру подарує, перемогу гарантує.
Новий рік хай буде світлий, теплий, радісний, привітний. Без повітряних тривог, хай допомагає Бог. Ну ж бо всі потерли ніс, все в нас буде
Зашибісь! Скриньки ваші!
Скринечка туди.
Це ваші скриньки.
Спасибо вам велике, спасибо.
Спасибо вам велике. Так.
Дякую вам.
Спасибо.
Вітаємо старим Новим роком!
Дякую!
Ура!
Слава Україні!
Якось селищем ходили і щедрівочку зустріли.
До оселі нас пускайте, щедрувати дозволяйте.
Щедрий вечір, Новий рік, ми вітаємо усіх! Будьте щедрі та багаті, пісні хай лунають в хаті.
На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Щедрівочка щедрувала, всі бажання загадала, щоб розквітла Україна, бо вона у нас єдина. Скоро буде мир у нас, вогник віри не погас. Ми щедруєм, вас вітаєм, і нашу землю тут ми прославляєм. Щастя й долі в вашу хату, щоб чарівних днів вас було багато. Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка.
А без меду не така.
Дайте нам п'ятака, кошти разом ми зберем, З С У не підведем.
А кацапам, щоб на зло, поверталось все добро, щоб летіло і зривалось, і щоб кожному дісталось.
Українцям вільно жити, між собою нам дружити.
З С У допомагати, в перемогу віру мати!
Щастя й долі в вашу хату, щоб чарівних днів у вас було багато. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Ми щедрівку вам співаємо, З С У ми прославляємо, ми до перемоги йдем, Україну підіймем, ми до перемоги йдем, Україну підіймем.
Старий рік вже відступає, хай лихе він забирає, миру, щастя й подарує, перемогу гарантує.
Новий рік! Хай буде світлий, теплий, радісний, привітний, без повітряних тривог, хай допомагає Бог. Ну, ми всі потерли ніс, все в нас буде! З Новим роком вас!
Добро!
Ну і щиро від душі поздравляємо вас усіх з прийдешніми святами, бажаємо здоров'я і всім нам перемоги.
Ми вам дякую.
Дякуємо.
Тим більше, що в такий відповідальний момент ви допомагаєте, чи ми всі разом допомагаємо нашим Збройним силам. Тому, Ванечка,
Спасибо вам.
все.
Спасибо вам, спасибо велике.
Зі святами вас!
Спасибо, девочки.
Зі святами дякуємо вам!
Все буде добре, все буде Україна.
Спасибо, Сергей.
Що ми допомагаємо Збройним силам України, ми ще підтримуємо здорову атмосферу і святковий дух у нашому творчому колективі.
Настрій, да.
Тому ваш мішок ми також маємо наповнити. Ми його наповнюємо е, солодощами для того, щоб життя у нас все ж таки стало було солодким, і для того, щоб е, глюкозка підтримала наші життєві сили.
До творчества.
Е, а так як ми сьогодні п'ятниця і напередодні вихідних, ми говоримо тринадцяте, п'ятниця, тринадцяте, вихідні нехай будуть трішечки хмільними.
Тринадцяте.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо вам. Е, фото, спільне фото, звичайно, всі разом.
Фото бажаєте?
З наступаючим старим Новим роком! Слава Україні! Спасибі, до побачення, до зустрічі в новому році!